Створення оптимальних умов для новонародженого, забезпечення його нормального розвитку та росту – це основні завдання лікаря-неонатолога, який одним з перших зустрічає малюка в цьому світі. Майже 10 років в пологовому відділенні міської лікарні малюків в свої професійні руки бере Валентина Росошик.
Дуже рада своєї роботи тут, працюючи лікарем-неонатологом. Лікар-неонатолог – це лікар, який оглядає дитину зразу після народження. Якщо стан дитини задовільний, дитинка залишається при перебуванні з мамою в пологовому залі 2 години. Проводиться антропометричні дані дитини, і дитина викладається на живіт, контакт шкіра до шкіри, щоб не втрачаючи тепловий ланцюжок.
За умови, що стан дитини того дозволяє, з перших днів вона перебуває з матір'ю. Якщо ж ні, неонатологи беруть її під свою опіку.
Дитячу палату, де ведеться моніторинг за диханням, частота серцевих скорочень, дитинка киснево залежна, не киснево залежна. Якщо стан стабілізувався, віддаємо мамі дитину.
Якщо життєві показники нестабільні і дитина з'явилася передчасно, є необхідність у цілодобовому догляді та проведенні комплексу реанімаційних дій. Для цього є все необхідне.
Є апарат штучної вентиляції легень, апарат Леоні, кювези, СІПАП, підтримка терапія, інфузійна терапія, все, що необхідно на перші дні надання медичної допомоги в нас є. І ми, неонатологи.
Так, не в термін народилася дівчинка, яка доглядається в режимі кювезу.
35 термін гестації, з масою тіла 2440, за шкалою Апгар 7-7 балів, але дитинку взяли на моніторинг режиму кювезу і моніторингом сатурації для насичення кисню в крові.
Бувають випадки, коли ранні пташечки, передчасно народжені діти, такі вже кохані і довгоочікувані, з'являються в цей світ значно раніше поставленого терміну, тендітними та слабкими. Так сталося з маленьким Юрієм. Його чекали в серпні, а він поспішив у цей світ 18 червня, говорить матуся Марина, яку передчасні пологи застали зненацька. Шок! Як так? Я народжую на терміні 29-31 тиждень.
Коли це сталося, моя дитина при народженні отримала два інсульти, тобто в нього зупинилося серце, і він не дихав, він був синій, тобто це був майже мертва дитина. Але мені допоміг один лікар, він неонатолог. Я згадала, напевно, всі молитви. Вибачте.
І саме цей лікар, він допоміг нам, Денис Євгенійович. Тобто цей лікар, він не тільки допоміг мені саме в той момент, він направив, наставив нас, а також він був тою людиною, котра всю ніч провела з моєю дитиною, вона дала їй життя. І надалі він консультував мене, тобто коли були самі складні, напевно, моменти в моєму житті.
Оцінивши серйозність ситуації, одразу ж в пологовому залі було прийнято рішення про негайні реанімаційні дії, і малюка було врятовано.
Він сказав мені: "Марино, тримайся, тобто це не буде день, це не буде два, це, мабуть, напевно, навіть і не місяць, і не два буде. Тобто ти повинна розуміти, що у тебе народилась така дитина, і тобто її життя залежить тільки від тебе, і його навички, вміння". І навіть коли ми були в реанімації, я йому продзвонювала, я йому кажу, там, у мене дитина набрала 10 там грам. Ну, тобто це не були кілограми, це не були там 100-200 грам. Я кажу, в мене дитина набрала 10 грам, ми їмо там 3 мл молока. Каже: "Молодець, Марина". І в кінці, напевно, виклику він мені каже: "Марина, будь умнічкою".
Ось таким янголом-охоронцем на шляху Марини та новонародженого Юрія став лікар-неонатолог Денис Гойман, який супроводжує малюків, що поспішають у цей світ, не готовими, і за це йому щирі слова вдячності прозвучали б від багатьох матусь.
Я не одна така жінка в місті, яка скаже про цю людину дуже гарні слова, тому що саме він рятує наших дітей, котрі приходять ну, у наш світ непідготовлені. Він прийде до будь-якої мами, яка попросить його про допомогу, тому що він така людина.
Така людина, медик-професіонал Денис Гойман, який на своєму місці допомагає раннім діткам у перші хвилини народження. Не рятує, а саме допомагає, так сором'язливо говорить він про свою роботу.
Наша задача помочь, наша задача не навредить, как говорил еще древний целитель Гиппократ. Стараемся, трудимся, делаем то, что возможно, то, что от нас зависит, то, что мы должны сделать. Вот, и всегда очень рады и довольны, когда действительно получается, когда есть результаты, когда виден итог нашего труда. Ну, прям эта радость действительно большущая-большущая.
Не менш важливим є встановлення контакту між мамою та дитиною. Це їх перше знайомство, запах, дотик, і тут дитячі лікарі та медсестри в ролі мам-помічниць.
Первый ребенок, естественно, что навыков обращения с ребенком немного, и нужна помощь. И в таком случае появляется уже <laughs> ну, вторая мама, если так можно сказать, в лице либо медсестры, либо акушерки, которая помогает, объясняет и рассказывает какие-то нюансы, тонкости проговаривает, руками помогает. В любом случае требуется помощь, и помогаем. Поэтому получается, что есть действительно как биологическая мама, Вот. А есть еще мама, которая в лице наших сотрудников, которая, да, тоже трудится, старается.
Найбільшим страхом для лікаря-неонатолога є термінові нічні виклики. Зберігаючи почуття гумору, говорить про це лікар.
Либо от дежурной медсестры звонок, либо от дежурного врача, ты понимаешь, что не все спокойно в датском королевстве. Вот, то есть и нужно собираться, и нужно ехать. Что от меня потребуется? Скорость, насколько действительно вот нужно быть уже сейчас и уже там. Что вообще произошло? Поэтому, да, действительно, звонящий ночью телефон – это стресс.
І стрес чималий, бо за кожною відточеною дією лікаря – дитяче життя. Справжня радість прийти на чергування і побачити всіх новонароджених біля мам, а близьких родичів в очікуванні хоча б на хвильку побачити маленьке чудо, на яке всі чекали.
Прихожу на работу утром, мне говорят, что у нас было там какое-то количество родов, одни, двое, трое. Вот, все детки с мамами. Но это самая лучшая новость, которую можно услышать с утра. То есть, когда ты идешь к ребенку, и дитё рядышком, вот заходишь в палату, а дитё лежит рядышком с мамой, вот, и они вот друг рядом с другом, это вообще здорово, замечательно. Покажите в окошко, дайте посмотреть, пожалуйста, мы хотим увидеть. Ну, так же всегда происходит. Вот, в случае, если ребенок требует наблюдения, ну, люди хотят видеть, и мамы приходят, можно сфотографировать, конечно, можно сфотографировать, можно видео коротенькое снять.
Зовсім інша справа, коли доводиться зустрічати в цей світ діточок, що поспішають, не готових. Тут хвилин на роздуми немає.
Стараемся максимально уделить этому ребенку внимание. Вот, то есть акцент именно на него, потому что, ну, он требует помощи. Нужно сделать так, чтобы максимально было все хорошо. Вот. Период наблюдения может быть любой, то есть это может быть 2-3 часа внимания. Не ограничивается же официальным рабочим временем наблюдения за ребенком. То есть нужно остаться, задержаться, требует того ситуация. Остаемся, задерживаемся, смотрим, помогаем, разговариваем с родителями. Вот. Это важный, кстати, момент, потому что, ну, держать родителей в неведении это, ну, это дополнительная психологическая нагрузка, потому что, ну, мама, она не просто имеет право, она должна знать, что происходит с ее ребенком.
Бувають випадки, коли є необхідність в наданні другого та третього рівнів медичної допомоги малюкові. Для цього передбачено транспортування, як це власне сталося із синочком Марини.
До 37 неділь це дитина недоношена. Є маловагові діти, але доношені, яка є затримка внутрішньоутробного розвитку. І діти потребують на другий етап вихажування, це в Одесу патологію новонароджених.
Де в нас налагоджена система з транспортуванням дитини Одеським центром екстреної медичної допомоги.
Наразі в пакет послуг по дослідженню стану новонародженого входить перевірка слуху спеціальним апаратом аудіометром.
То это проверка слуха двумя методиками, которые предполагают реакцию слухового аппарата ребенка от барабанной перепонки и до, собственно говоря, головного мозга, то есть до слухового нерва.
Лікарі-неонатологи Денис Гойман та Валентина Росошик згадують своїх найраніших пташечок з посмішкою, бо найстрашніше позаду – це були крихітки щастя вагою до 1 кілограму. Комусь вже майже 6, іншому 2 рочки. Знають і пам'ятають про них, бо завжди на зв'язку.
У нас був випадок глибока недоношеність, це 27 термін гестації, де дитинка народилася 900 грамів. 5 днів вона у нас перебувала. І зараз дитинці 2 роки, ми спілкуємося, підтримуємо зв'язок, якби випадки бувають різні.
Так, різні, і добре, що полог за встановленими термінами завжди більше.
У меня родилась прекрасная дочка Виктория. Почуваємо себе добре, нам дуже комфортно. И это, мы благодарны врачу, который принимал у нас роды, за то, что родилась такая замечательная девочка. Мы за грудное вскармливание, чтобы ребенок был здоровый, потому что это иммунитет его по жизни. Поэтому врач мне дуже допоміг. Первые хвилини дитини, перше купання, перше його прикладування до грудей. Тому без лікаря ми б це саме не зробили. Поэтому ми благодарні лікарю, що вони у нас є, що ми благодаря їм такі дітки у нас замечательні. Ми назвали Вікторію в честь победы, чекаємо на победу, чекаємо, що буде у нас мир, щоб народжувалися дітки, щоб все було у нас добре.
Отож, нехай наступні покоління українців народжуються в мирній країні, здоровими і в терміни. А на шляху знайомства ранніх пташечок з новим світом завжди будуть професіонали, неонатологи та люблячі батьки. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.